Тут я давав геліантекс п'ятдесят грам на гектар, без ніяких. От, трохи аж ось, де зірочка, точка росту аж біліє. От, з підживою лізти зразу не буду. Амброзію ми вбили, в рядочку все очистили. Далі буду, зроблю ще прополку міжрядку і е, через тиждень підкормлю його, що соняшник, що кукурузу, будемо працювати під живленням. Довалиться ця амброзія, тоді вже буду робити. Перше, амброзію бере зразу. Хто каже не бере, не знаю, чого у вас не бере, як не бере. І, до речі, прилипач тут був пест, кайт. Звичайний прилипач, кайт. Ну, єдине, я давав гарну дозу прилипача, я боявся, що він спрацює гірше, і я давав двісті грам на сто літрів води. Тобто все спрацювало, п'ятдесят грам геліантексу, двісті грам кайта на, на гектар. Ось що ми маємо. По соняшнику, да, звісно, від геліантекса є фітотокс, але на цьому полі було дуже багато бур'яна. Там, де в мене поле, яке вже давно в мене в обробітку, я прийняв рішення, що хай буде трошки бур'яна, але я не буду підрізати потенціал соняшника. Там у мене буде він без хімії. Тобто він просто дві міжрядки вже зроблені, а далі буде видно, я маю надію, що він вистрелить і закриє все поле. Ось, бачимо, поле закрите.